Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya. Як ви бачите, я трохи змінила ракурс, тому прошу в коментарях напишіть, як вам. Там відбулося невеличке голосування. По підсумкам лідує все ж таки більшість голосів за те, щоб змінити ракурс, але мені важлива думка ваша, тому, будь ласка, в коментарях напишіть, наскільки вам зручно дивитися в такому форматі загальну енергію. І розпочинаємо дивитися на процеси, які будуть відбуватися з понеділка по неділю на новому тижні. Нагадую, що загальна енергія – це загальні процеси, які відбуваються за тиждень у сфері відносин і у сфері матеріальній. Так, я ще звикаю до нових конфігурацій. Побачимо, як зараз в кадрі будуть карти. Але поїхали. Завжди треба потрошки щось оновлювати, модернізувати. Схема залишається тією самою. Для тих, хто вперше дивиться на каналі, ви можете з цим ознайомитись, подивившись попереднє відео загальної енергії. Нагадую, для тих, хто практикує, вивчає карти Таро, ви можете разом зі мною дивитись і трактувати по-своєму, тому що я не можу охопити повноту інформацію, яка приходить. Я кажу, умовно кажучи, тезисно, основне, що до мене приходить. Ви можете відчути свою якусь інформацію, що теж, до речі, корисно для того, щоб практикувати. Так, поїхали. Перша карта. Четвірка мечів. Так, я її тут в кадр. Є. Четвірка мечів. Це такий момент цікавий. В класиці воно інакше намальовано, скажімо так, зображено. От правильне слово. Тут вона зображена таким чином, що дівчина, вона умовно знаходиться як в якомусь такому гніздечку, де вона спочиває. Тобто емоція співзвучна десь з класикою, з Уейтом, але відрізняється. Тут більше йде такий спокій розуму. Коли те, що відбувається навколо, не намагайтесь сильно раціоналізувати.
Тому що четвірка мечів – це про те, що вимкніть на якийсь період оце от прагматизм якийсь, раціоналізацію, супермегаплани, вектори, оце все треба вимикати на якийсь період. Тобто тут іде такий момент, коли ви даєте відпочити своїй голові, умовно кажучи. Сильно не пірнаєте в процеси, які будуть відбуватися навколо вас. Тут є такий... Для багатьох це, до речі, як сигнал, що вам потрібно відпочити головою. Ви забагато думаєте, забагато переймаєтесь, забагато прогнозуєте, багато процесів на вас. Ну, наприклад, це дуже такий яскравий момент, коли людина вирішує питання не тільки свої, а ще й там родичів, близьких, друзів. Тобто, от такий приклад, коли забагато всього. Тобто тут є питання того, що треба ментально відпочити. Буде змога, скористаєтесь ви нею чи не скористаєтесь, це вже інше питання. Так, давайте дивитись далі. Колесо фортуни і остання карта дев'ятка пентаклів. От якщо ми кажемо з точки зору Уейта, то колесо фортуни несе більш такий хаотичний, ну, умовно хаотичний характер. Чому умовно хаотичний характер? Тому що колесо фортуни там дійсно процеси, на які ви не можете взагалі ніяк повпливати. І вони раптово програються. Це для тих людей, хто люблять вивчати процеси життя, як воно там складається, ці процеси, які закономірності впливають на те, що на якісь результати. Для них цікаво цей інструмент, тому що дійсно колесо фортуни він проявляє себе хаотично. Конкретно в цій колоді колесо фортуни, ну я окремо ще буду записувати відео по старшим арканам, але тут воно відчувається більше як баланс. Тобто будуть програватися події, які вам вкажуть, що треба збалансувати. І не просто вкажуть, а дадуть інструменти для того, щоб збалансувати свій простір. Так як у нас основа четвірка мечів, то, наскільки я відчуваю процеси, зараз потрібно максимально себе Вимкнути з інфопростору. Тобто намагатися по мінімуму читати новини, намагатися по мінімуму включатись в процеси, які вам не по силі. Ну, як я приводила приклад з родичами, близькими людьми. Це не каже про те, що прям зовсім не допомагати і увійти в відлюдника в якісь далекі гори. Ні. Це про те, що зараз такий енергозберігаючий режим. Це важливо. Результати будуть от наприкінці тижня. Ви побачите, якщо ви дійсно підете цим шляхом і використаєте інструменти, які вам дадуть для того, щоб збалансувати свій простір, ви отримаєте результати. Але, знову ж таки, якщо ви не будете цим користуватись, тому що я бачила в практиці дуже багато прикладів того, коли людина звертається до мене, наприклад, отримує якісь рекомендації, не слідує ним і отримує те, що отримує. Тому дивіться самі, це не про те, що я догма і тільки те, як я кажу, треба <laughs> робити. Я кажу тільки ті загальні енергії, які зараз будуть вирувати в дійсно загальному плані. Це ними можна скористатися, цією інформацією, для того, щоб покращити своє життя, скажімо, свій емоційний стан. Тому що емоційний стан зараз лідує по всім фронтам. Тобто він важливіший за будь-що. Так от, на цьому тижні складуться обставини так, щоб ви змогли, знаєте, діяти більше не з позиції раціо, а з позиції відчуттів. А ще будуть програватися моменти неконтрольовані. Тому якщо тут і зараз ви намагаєтесь щось для себе там спрогнозувати, зробити якийсь суперчіткий план, я не кажу про те, що не робіть прям зовсім. Але робіть за умови того, що у вас не будуть очікування, що воно програється прям 100%, як ви собі надумали. Тому що коли є колесо фортуни, наприклад, я собі створила день, думаю, так, рано вранці я там їду на роботу, сідаю на свою маршрутку або тролейбус, або викликаю таксі. А тут рано-рано, ранок настає, але чомусь я не можу сісти в тролейбус, бо там якісь обставини, те взуття, яке я собі приготувала, воно не підходить. Тобто програється колесо фортуни. Те, що ми собі прогнозували, як має програтися день, не програється. Колесо фортуни – це, <clears throat> скажімо так, такий божественний інструмент, коли є сили більші за нас. І вони керують простором.
<coughs> Вибачте. Так, поїхали далі. Що у нас в сфері відносин? Трохи незвично з таким ракурсом. Тут у мене камера над головою інакше. Треба звикати. Поїхали. У відносинах. О, місяць по небу ходить. Старший аркан місяць, рицар мечів, двійка жезлів і п'ятірка кубків. Угу. Ну що ж, дивіться, чому четвірка мечів, особливо у відносинах? Тому що вимикайте аналітику ситуації. Будуть вчинки ваших близьких, друзів, вас буде десь заносити, тому що є місяць. Місяць – це оці дії, які поза кадром. Оці ваші думки, які ви нікому не показуєте. Це не тільки про страхи, це взагалі той, скажімо так, та сторона місяця, яку ви не показуєте нікому. Будуть підніматися якісь такі моменти. Не намагайтеся, уникайте конфліктів, серйозно. Ну, дійсно, з позиції захисту там своїх кордонів і все в такому дусі, це так. Але якщо тут і зараз ви чуєте інформацію або якась дія програється, і вам здається, що це вам зашкодять або вам бажають якогось зла, спробуйте в моменті не агресувати, а прояснити ситуацію спокійно. Тому що дія місяця здається, що людина мені хоче зла. Мене заносить в якусь темряву, мені хочеться чогось такого. Тобто буде трошки заносити. І буде акцентуація у відносинах по п'ятірки кубків. П'ятірка кубків в даному контексті, вона відчувається більше як, ну, наприклад, якщо є проблема з самотністю, то людина буде гіпертрофовано відчувати себе покинутою. Ніхто зі мною не хоче спілкуватися, ніхто не хоче зі мною щось робити. Тобто якісь такі ситуації, які будуть підніматись на поверхню. Тому четвірка мечів каже вам про те, що намагайтеся все ж таки в моменті Не піддаватись імпульсам по рицарю мечів, тобто бігом біжу виясняти відносини, так, щось мені не подобається, і це м'яко кажучи. От, намагайтесь все-таки робити якісь такі паузи і дайте собі перепочити, тобто, щоб оці емоції вони вгасали, тому що будуть виникати ситуації по місяцю. Буде здаватись, що щось не так. От знаєте, з чим можна проявляти дію місяця? Дійсно, коли ви вночі при повному місяці бачите картинку. Все одно навіть повний місяць не дає можливості чітко все бачити. Чітко все ми бачимо, коли вдень. Достатньо світла для того, щоб побачити ситуацію. Тут буде недостатньо світла. І тому деякі моменти ми домальовуємо, дофантазуємо. І дуже часто те, що ми домальовуємо, буде мати основу нашого місяця, тобто нашої підсвідомості. Якісь травми минулого, якісь розчарування, ще щось. Тобто нам покаже, на чому нам заточена наша свідомість, на яких моментах, через відносини. Тому намагайтесь все ж таки поспішно не робити якісь висновки, не реагувати прямо в моменті, зараз я тебе вдарю, або як скажу тобі все, що я думаю. Тобто робіть паузи. Звичайно, реагувати потрібно, але як? Тобто з точки зору помірності, оцей от градус агресії, градус конфліктності, градус непорозуміння зменшуємо. Почули інформацію, знаєте, що от воно буде, ніби, знаєте, як нагнітатись якась така атмосфера. Так, пам'ятаємо, що там є ще колесо фортуни, тобто це для балансу. Ці ситуації проявлять вам, де у вас є моменти. Ну, наприклад, ви за собою не помічаєте, як якась травма минулого просто закриває вам бачення перспектив. Таке буває і дуже часто, тому що ми себе не бачимо. Ми вміємо оцінювати свої дії, але дуже часто ми не бачимо якісь такі реакції, які дійсно перекривають нам можливості. Так, давайте дивитись, ще давайте дно колоди. Дійсно, тобто, я, наприклад, маю правило дивитись до першого старшого аркану.
От у нас двійка кубків і дурень. Тобто на задньому фоні все одно буде підтримка. Тобто, якщо ви, наприклад, зупинитесь і одразу не зреагуєте так різко, і трошки пройде часу, і ситуація, знаєте, як туман розвіється, і ситуація проясниться. Тобто ви зрозумієте, що дійсно мала на увазі людина. Або зрозумієте своє якесь почуття, чому у вас була така реакція. Але не в моменті. Треба трошечки часу дати собі і іншим. Так, далі. Ну і, звичайно, до речі, уважно дивіться на тих людей, які, в принципі, діють в вашому житті по місяцю, які не прояснюють ситуації, з якими неможливо домовитись, і, знаєте, от якісь є циклічні процеси в них. Тобто це вже було, і ви вже знаєте, по якому сценарію воно піде. Зрозумійте, яку роль ці люди відіграють в вашому житті, і чи потрібно вам це спілкування, ця комунікація. Так, матеріальна сфера, що там? Так, шістка мечів, сімка мечів, смерть, маг. Ого! А ще справедливість. Знаєте, в мене є таке відчуття, що в матеріальній сфері будуть виходити назовні якісь махінації. Моменти, коли людина з вами не до кінця чесна. Тому у нас тут виникає така ситуація швидко реагувати. Але швидка реакція веде до того, що ви втрачаєте енергію. Тобто навіть коли ви отримуєте інформацію про те, де людина вас надурила, або де ситуацію показали не так, як потрібно, не поспішайте кидатись туди з мечем, з топором, не знаю, смолоскипом. Не поспішайте. Тобто цей момент вам показує для того, щоб прочистити шлях. От я відчуваю шістку мечів так, що на цьому тижні все ж таки, знаєте, як спробуйте рухатись Знаєте, по якому принципу? Я це написала, до речі, в своєму телеграм-каналі, там процитувала книгу, яку я зараз читаю. Там класний такий принцип, треба завмерти. Тобто, уявіть, що дійсно ви пливете в човні, але не намагайтесь протистояти течії. Тобто на цьому тижні треба відпустити і подивитись, як цей човен попливе далі. От саме на цьому тижні. Це не про те, що і надалі так само. <laughs> Чекайте, поки човен розіб'ється об камні. Ні. От цей тиждень він ніби спробуйте побачити те, що ви від себе закриваєте. Тому що дуже часто, коли ми постійно в процесах керуємо всіма цими елементами, наш мозок настільки перенавантажений, що ми не помічаємо дуже багато таких деталей, які важливі для нашого життя. Так от, цей тиждень це відпускайте весла на якийсь час, відпустіть їх. І просто подивіться, куди ви пливете. Це стосується матеріальної сфери, тому що будуть сімка мечів в даному контексті, те, що вас там будуть сильно обманювати або ще щось. Це більше відчувається, особливо під дією таких двох потужних старших арканів. Ну, звичайно, всі старші аркани, вони по-своєму потужні, але смерть і маг – це момент просто кардинальної трансформації. Особливо це стосується тих людей, які дуже довго в своєму житті нічого не змінювали. В матеріальній сфері це значить про те, що, знаєте, як навіть зміна професії. Зміна, от прямо кардинальна зміна йде. Оточення, професії – це така глобальна трансформаційна штука. В принципі, воно вже, цей процес фігурує просто в якихось моментах, на якихось період часу він загострюється. Зараз іде зміна. І ця зміна, до речі, вона просто проявить моменти по сімки мечів. Тобто, наприклад, там ви вважали, що людина не могла вам допомогти, а тут, виявляється, могла. Або ще якісь обставини. І ще це може програтись, коли ви побачите, коли ви самі себе обманюєте. Коли ви собі казали, та ні, в мене немає сил, немає можливості, а притягується настільки потужний аргумент, що ви розумієте, ну, були сили, були можливості, але був присутній страх. Тобто це такий тиждень, я б його назвала, знаєте, як врівноваження та очищення. Тобто, бачите, будуть підніматись такі ситуації, емоційно ще похитає, Але це от дійсно як генеральне прибирання в квартирі, в домі, коли ви бачите, скільки у вас зайвих речей, скільки всього, що вам, наприклад, не потрібно. От якийсь такий момент. Де збалансування простору за рахунок таких інструментів. Бачите, тут у нас ще справедливість, знову ж таки. І це про повернення дій, це про те, що те, що ви робили, вам буде повертатись. В якому плані, це вже залежить від ваших дій. Теж такий достатньо кармічний момент. Цікаво, як воно програється. До речі, пишіть ваші відгуки стосовно того, як у вас програється загальна енергія. Тому що мої близькі, вони мені на словах це все передають, але мені важливо знати ще вашу думку як глядачів. Тобто, як у вас програлась загальна енергія. Можливо, якийсь там окремий акцент програвся, тому що все ж таки це така дійсно загальна інформація. Так, ставте вподобайки, пишіть коментарі, донатьте мені на каву, буду вдячна. І до наступної зустрічі, до нових відео. І, до речі, нагадую, що напишіть, будь ласка, як вам новий ракурс. Поки що я з цими змінами потрошки їх там воджу, наскільки в мене виходить. Або я себе обманюю, що в мене не виходить. Побачимо!